А ви помітили, який перекос пішов в суспільстві між чоловіками і жінками під час війни? Дуже багато відео зараз гуляє, якихось претензій, дорікань, незадоволень один до одного. Як блогери це показують, так і звичайні українці в соцмережах. А в чому проблема, шановні? Коли ми почали оцінювати жінок десять з десяти, якісь там оцінки давати, а не бачити в жінці жінку, її сексуальність, її красоту, її душу, її кохання, вірність. Коли ми перестали це бачити, чоловіки, потрібно її оцінювати, дорікати за якісь там її мінуси, а в нас скільки мінусів? І часто чоловіки не краще жінок. Жінки, вони тільки хочуть бачити багатого, багатого, багатого чоловіка. Це дуже круто. Але давайте спускатися, мабуть, з небес і жити в реальності. Від двох тисяч доларів у, в Україні заробляти, звичайно, дехто може, але треба просто розуміти, що не всі це зможуть зробити. Тому що душа, наприклад, того хлопця чи чоловіка, лежить до тієї чи іншої професії. Він любить це робити. А там таких грошей не платять. Ну, так само, як жінок. У них же ж душа лежить до чогось. До речі, жіночу душу, я вважаю, чоловіки придушують. Не дають їм розвиватися, не дають їм свободи. Чому? Тому що є внутрішній страх, що жінка стане краща за них. І часто буває, що чоловіки хочуть, щоб жінка тільки займалася дітьми, господарством, там, тими каструлями, всякими мисками і все інше. А це ненормально. Це двадцять перше століття. Жінка повинна розвиватися. Якщо жінка не буде розвиватися, то це дуже велика проблема в сім'ї. Чоловікові потрібно допомагати, і допомога безпосередньо повинна бути від жінки. Якщо чоловік пішов на роботу, тяжко працював чи не тяжко працював, але є від фізичної роботи чоловік може виснажитись, від моральної роботи чоловік може виснажитись, так потрібно, можливо, його підтримати, а не пропиляти через те, що якісь проблеми в сім'ї. І, звичайно, ті проблеми через фінанси більшість, але в нашій державі, вибачте, тридцять два роки в багатьох проблеми фінансові. І дивитися, хтось там вийшов вперед, а можливо, саме жінка допомогла комусь стати багатим, успішним. Можливо, вона має той підхід до чоловіка, який готовий щось робити, а не просто відживати день за днем з цією людиною.
І ці претензії в суспільстві приводять до протистояння один проти одного. Чоловіки проти жінок. А це вже ненормально. Це вже просто ненормально. Вони зазіхають найосновніше, най- найцінніше на сім'ю. Тому що саме цінніше, що є в державі, це сім'я і людина. Хоч держава наша цього не визнає, звичайно. Але це найцінніше. Якщо ви ціните, то у вас не буде претензій. Можливо, ви будете говорити про помилки свого партнера. Але ж ви повинні звертати увагу і на свої помилки, і визнавати їх. Якщо сім'я повинна бути і чоловік і жінка хочуть, щоб сім'я була, так вони все зроблять для того, щоб вона була. А не дорікати один до одного, там не побриті ноги чи морда не побрита. Ви знаєте, боляче дивитися, як суспільство деградує. Я вам прямо скажу, що у нас на сьогоднішній день іде деградація суспільства по всіх пунктах. Але це дуже добре. Знаєте чому? Я завжди говорив для себе, що це дуже класно, коли людина чи суспільство падає на самий низ, на дно. Тому що є вибір, два варіанти. Або людина чи суспільство буде повзати по дну, як слимак, туди-сюди, і на ньому можна ставити хрестик. Або відштовхнеться від дна, є е, ґрунт під ногами, і можна відштовхнутися отак, і піти вверх. Переродитися як людині, так і суспільству. Дуже погано, коли хтось зависає посередині. Ні повітря немає, ні дна. І в нас це було. На сьогоднішній день ми вже падаємо на дно. І чи відштовхнемося ми, чи поповземо, це залежить від нас. Тому чи збережемо ми, ми гарні відносини між чоловіком і жінкою, чи відродимо ми поняття сім'ї, любові, кохання, підтримки, взаємодопомоги, почуття, чи відродимо ми, це залежить теж від нас.